Я Валентина, мені 63 роки, я пенсіонер, але займаюся важливим для себе хобі. Я модель агенції дорослих моделей «Життєлюб».
А мене звати Валентина. Мені 68 років, через неділю 69 буде. Зараз я працюю моделлю, а за фахом я інженер.
Якщо по паспорту, то моє ім'я Віктор. А взагалі я Дід Мороз вічний, Санта Клаус і Святий Миколай в цьому році, і художник народний, і ще деякі імена також є. Мені всього через півмісяця виповниться 78 повних років. Професія в мене зараз найкраща – пенсіонер.
У моєму розумінні краса жінки, як і чоловіка, це не стільки зовнішність, як внутрішнє відчуття себе. Це внутрішнє сонце, яке зігріває всіх навколо. Краса врятує світ, кажуть. І мені дуже імпонують слова Ліни Костенко, яка сказала, що буває, йдеш по світу, а назустріч йде людина так, неначе тримає квіти і тобі віддає половину. От краса – це коли ти віддаєш половину себе. Якщо ти красивий, віддаєш це красиво людям, то красиве буде все навкруг. Ну, я так вважаю.
Я вважаю, що до краси ми всі ставимось однаково, бо ми всі живемо в одному соціумі. Мені подобаються люди з природною красою, що вона гарна. Вона гарна, тому що вона гарна.
Це поєднання внутрішнього світу людини і зовнішності, якщо коротко. На жаль, дуже мало привертається уваги, як розвинути кращі якості внутрішні. Повинна бути міра. І щоб це була міра, внутрішній світ був розвинутий, доброта, щирість, посмішка і зовнішній. Коли вони поєднуються, тоді людина, чоловік чи жінка гарні.
Ох, юність моя припала на кінець 70-х, початок 80-х. І тоді Був такий тренд. <laughs> Яскравість і екстравагантність. Ну, так я була студенткою, то іноді дозволяла собі вії такі гарно намальовані, <laughs> гарно накладені товстим шаром, тіні посиніше, пояскравіше. Ну, зачіска, щоб Анджела Девіс така була, <laughs> розумієте. Ну, я була більш скромніша і тільки дозволяла собі на вечірки, там дівчата самостверджувалися. А чим яскравіше, тим от вона така достойно радісна. Ну, ми починали тоді тільки експериментувати, бо раніше цього всього не було, а тоді наче нам трошки потепліло і дали дозвіл якби, на це все.
Моя молодість прийшлася на 80-ті роки. Тоді панував стиль диско. Ми одягалися так яскраво, в такі короткі спідниці, а макіяж – це було щось. Ми рисували зелені або сині стрілки, рум'янець, це такий яскравий, і губи такі, і все це вважалося нормою. Зараз я згадую цей час, ну, це був жах, неправильно так розмальовувати себе, хоча тоді мені це подобалося. Дуже мало було пропозицій і косметики. Тому якщо якась із подружок купувала якусь косметику, то ми всі тут же малювалися тією косметикою, всі однакові, як йшли на танці і там танцювали. Було весело, ми вважали себе красавицями.
Я так риюсь в своїй пам'яті, це було 60 років назад. Ну, і тоді нічого не було. Я не пам'ятаю, щоб хтось займався макіяжем. Були такі смоктушки, цукерки, і обертка була червоного кольору. І от вона її прослюнявила, і губки підводила собі, і щічки підводила. От такі бабуся робила. І взагалі ми багато робили самі. Я знаю, що жінки, оскільки колготок такого тоді явища я не пам'ятаю, що вони були, а зимою холодно, то брали просто шарф, длинний шарф, розрізались на дві частини, от, зшивались отак, от так, і одягали, і такі красиві, такі красиві колготки получались.
Ох, як сказати, в принципі, я її не обирала. Це вона мене обрала. Коли я приїхала до своєї дочки, вона мене зареєструвала до Життєлюба в Фейсбуці. Була така сторіночка, каже: мам, там такі цікаві люди, давай я тебе туди запишу. Записала. А тут, каже, ось кастинг, давай я тебе запишу. Кажу: доця, ну як? Де я і де моделі? <laughs> Вона каже: ну, мам, не пожалієш. Кажу, роби, що хочеш. Телефонують мені і говорять: Валентина, Валентина, ми запрошуємо вас на фотозйомку. А я кажу: <laughs> як на фотозйомку? А вони кажуть, ви ж заявку подавали. Кажу, я не подавала. <laughs> Приходьте. Я зробила цей крок. І ви знаєте, я ні разу не пожаліла, що я це зробила, тому що коли я тільки зайшла в зал на цю, як побачила, я закохалася зразу. Атмосфера чудова, молоді люди, вони біля тебе бігають, тобі щось розказують. З тебе зробили таку красуню, ще й пофоткали. І якось я прям закохалася в цю атмосферу. Зайшли, зробили, все, краса.
Справа в тому, що я не обирала її, вона якось обрала мене. Я за фахом інженер і доволі успішно працювала в сфері стандартизації. У мене є розробки на рівні держави. І коли прийшов час іти на пенсію, я злякалася, я не знала, куди я себе діну, я не буду сидіти під під'їздом. Але подружки запросили мене в кіносад «Життєлюб». І там я познайомилася з дуже цікавими дівчатами, хлопцями. І там вже працювала агенція дорослих моделей. І я вирішила спробувати себе в цьому. Мені сподобалось. Це зовсім інший світ, це зовсім інші відчуття. І захотілося якось навчатися, розвиватися. Переживаєш і романтичні якісь відносини, і спорт, і стильні. Це цікаво.
Це вона мене вибрала. А все життя я любив співати, тому вже на сцені я трошки був, так скажімо. Не трошки, а років більше 30. Так, танцювати я також все життя танцюю. Так, я не вибирав цю професію. Отак воно, отак якось плавно перейшло. Всіх танців, всіх співів, потім запросили нас, зробили фотографії, мабуть, десь в рекламі там використовували їх. І таким чином я вже десь всього років десь, я жалкую, що раніше я не займався цим, тому що я дивлюсь, у мене це непогано виходить, запрошують.
Я думала над цим питанням і не один раз. Чи міняла б я що-небудь в цьому житті? Ви знаєте, я прийшла до висновку, що ні, я б нічого не міняла в цьому житті. Якось так склалося, було важко, іноді дуже важко. Але це було моє життя, я його пройшла. Єдине, що мені хотілося, щоб, як би кажуть, трошки більше тоді інформації, більше тоді якось розкутості тої, що треба було більше дбати про себе. Коли ти щасливий, коли ти в тому, як зараз говорять, балансі, от тоді ти йдеш по життю більш впевнено. Ну і так, як треба, розумієте? І я ж кажу, я прожила життя, я не жалію, вертатися мені якби туди і не хочеться, але я не жалію, що я прожила таке життя. Тільки вперед. Отак.
Та таки б змінила. Я більше б подорожувала, я більше б відпочивала, я уникала б контактів з людьми, які забирали у мене енергію.
Я вам скажу, щоб якось, от як я сказав, їхав отак я прямо так, а потім повернув направо. Воно якось так плавненько переходило. Отак. От хотів спочатку, да нічого б не хотів, а потім я спомнив. І коли я прибув в Київ, театр музичної комедії. І там я прочитав об'яву, запрошують, значить, школа, там була про них театральна. Я прийшов, і мій шлях міг би бути піти якраз зовсім по іншому напрямку, щоб вони мене по-іншому віднесли. А я вже в той час, мені було, мабуть, 17 років чи 18, і в мене вже борідка була тоді. І що найперше мені сказали, замість того, щоб спитати мене, що ти вмієш, чи танцювати, чи співати, чи що, іди в парикмахерську і збрий бороду. Боже, я почервонів, там зніяковів і пішов, і на цьому мої так, проби і закінчились. А тільки у 70 років знову вже став в агентстві моделей, так скажімо.
До сучасних брендів я відношусь позитивно. Життя йде, набуває нових фарб. У мене 3 доньки. І я вже знаю, бачу, як вони одягаються. Кожна людина має право на самовираження. І, в принципі, я тільки за <laughs> різні експерименти, за одяг. Ну, бачите, зараз молодь більш практично старається, але додає завжди ізюминку в свій одяг. Мені подобаються сучасні тренди. Основне, що мені подобається, що молодь зараз дуже грамотно розставляє акценти по макіяжах. А зараз я бачу, що молодь слідкує за тим, як вона виглядає і як себе подає. Мені подобається.
Мені дуже подобається наша молодь. Вони такі красиві, вони такі розкуті, вони такі мудрі. Ми, мені здається, були іншими. Мені подобається комфортний одяг, взуття, яке вони зараз носять. А вечором, да, вони одягають шпильки, вони одягають довгі плаття. Це дуже гарно. Мені подобається молодіж і їх стиль життя зараз.
Я вам скажу, що взагалі мода – це те, що якщо наслідувати, будеш бігати все життя. Тому що людину зустрічають по одежі, а проважають, як ви знаєте, по розуму. У вас є інтуїція. У вас є, і у слухачів, і у глядачів є інтуїція. Користуйтесь ним. Чому ви не користуєтесь? Чому ви дивитеся, Вася в такій сорочці, там Валя там в спідниці, і вам таку треба. Ви ж індивідуальна особливість. Шукайте, що вам підходить, і не бігайте за модою.
Beauty процедури, ну, це для мене як настрій. От я встала вранці, я собі настрій создаю, да? Ввечері лягати спати, і я собі знімаю день, який пройшов, щоб відпочити. Ну, вранці, як завжди, вмивання, <laughs> там, тоніки, я майже не користуюсь тоніками, ну, якісь креми. Я намагаюся, щоб на день виглядати, щоб шкіра вже ж вікова, якби намагаюся знаходити такі креми, які б мені підходили для моєї шкіри. Звісно, такі гігієнічні процедури і косметичні кабінети якби, я не відвідувала протягом життя. Хоча зараз я вже так собі думаю, що треба. І в мене ще до beauty-процедур таких належить якби заняття спортом. Своє тіло приводиш до порядку, ти автоматично приводиш до порядку свою шкіру. Ну, харчування, само собою.
Догляд обличчя, очищення, тонізування, крем. На це не впливає ні мій стан, ні мої відчуття. Я просто це роблю. Ну, якщо є можливість, я роблю собі такі подарунки і йду до косметолога.
Якщо ви хочете, щоб у вас обличчя було таке ж приємне, щасливе, як у мене, то, по-перше, значить, у вас повинен внутрішній світ бути таким. Найпростіше для всіх – сучасним.
Це крапельку меду на долоню, водички трошки, і лице протерти, руки. По-перше, нічого не липне, зразу висихає. І лице становиться свіже, як у мене. Отак от взяв. І от я став такий красивий. Нічого, ніякої, бачите, фінансових розходів. І головне, що часу ви не втрачаєте. Гігієнічну помаду я сьогодні використав, вже так от говорю вам, значить, капельку меду я використав. І це все. Так, ну, вмився.
Якщо їм цікаво, вони самі приходять і переймають. <laughs> Ну так, коли до мене внуки частенько до мене приїжджають, то ранішні, вечірні, оце то процедури вмивання там, це само собою. А так я тут, я більше в них переймаю якби цей досвід, як проводити ці beauty процедури, розумієте? Ну, якось так.
Ну, так, щоб читати їм лекції, я, звісно, не читаю, але коли моя донька росла, я старалась, щоб вона навчилася догляду за шкірою, там, умивання, захист обличчя від сонця. І зараз вона все це знає, робить краще ще за мене. От у неї є і перукар, і косметолог, вона доглядає тіло своє. Да. Це є таке.
Одна жіночка мені сказала так: можна насильно забрати, а насильно дати не зможеш. Ой, ви знаєте, що в мене, я хотів би їм більше інші речі. Я ж люблю малювати і хотів би передати, танцювати хотів би передати. Мої діточки, так сказати, ні зять не цікавиться тим, що мене цікавить. А мене багато чого цікавить. Я вам розказав, я в теніс граю, настольний, так сказати, з молоддю. Там є таке питання, як я з молоддю. Я весь час з молоддю, тому що в моїй віковій категорії вже немає особливо бажаючих грати в теніс.
Раніше більш активно вела соцмережі. Ну, я підписана в Фейсбуці, у мене є сторінка, Інстаграм, ну, телеграм-канал. Ну, я телеграм-канал більш читаю, а ну, Ютуб там таке дивлюсь, Інстаграм. Я, починаючи з 24 лютого, не веду кардинально так, як я вела раніше. Але маю надію, що я знаю, що ми переможемо, і я знову почну вести ці всі сторінки.
Так, у мене є профілі в Інстаграмі, Фейсбуці, Телеграм, Вайбер. Так.
Майже кожен день, ну, у всякому случаї, через день, десь Фейсбук це постійно. А в принципі, в мене і блог є, який я вже також завів його, і так, і не веду його. А в Фейсбуці три сторінки, і також тільки одну, це сьогоднішні дні. Там я почав зйомки робити, в мене котик, то котик в мене не грає на інструменті, то він читає книжки в мене. Так, ну, такі якісь вирішив таку, значить, зробити. А одна сторінка — це в мене стріт-арт, я займаюся стріт-артом. Вуличний розпис, хто не знає. Значить, і також сторінка є, яку я теж не захочу, щось там кинув. А є просто малюю також сторінка. Ну і от що там? Ну, ці вайбери, шмайбери, там, телеграми, інстаграми, все це безумовно.
Всі люди бояться. Але от надумав, що зробити, і переступив оцю сходинку, цей поріг переступи. І воно тоді впевненість приходить сама собою. Коли ти зробив перший крок, то ти вже і далі будеш це робити. Саме головне – зробити перший крок, насмілитися, не боятися.
Я вважаю, що слід дослухатися до себе, мати свої цінності, бажання, свої закони щастя. І тоді жінка буде щаслива, легка, буде задоволена собою і світом навкруг неї.
Тим, я скажу, що я дуже закомплексована з дитинства. Над собою треба працювати. І весь час ставити якісь перед собою завдання. Ну, я вже сказав, що я малюю, танцюю, співаю, акордеон взяв, інтернет, теніс, плавання. Але коли ти весь час буваєш, як сказати, на публіку працюєш, то з часом ти трошечки становишся сміливішим. А може, я просто багато прожив і знаю відповіді на них, то мені легко зараз з вами спілкуватися, з глядачами і слухачами. А ви собі на ус мотайте.
Може, це буде дивно звучати, але найкраще і найгірше було 8 березня 2022 року. Чому найкраще? Найгірше, я так думаю, у всіх таке відчуття. А найкраще тому, що 9 років у 2014 році, 1 березня, народилась моя онука.
І я її перший раз взяла на руки 8 березня. Це був такий подарунок. І коли ми виїхали, ми були в Польщі. І ця моя онука намалювала мені малюнок і дала. І це було найкраще моє 8 березня в такий сумний час. В такий найгірший час.
Ну, найгірше, мать, у всіх було в тому році. Я пам'ятаю, що я тільки вечором згадала, що сьогодні 8 березня. Це було страшно. А найкраще, та загалом вони всі, всі гарні, але я пам'ятаю 8 березня в школі, коли ти чекаєш, що хлопчики подарують тобі якісь квіти, якісь там. А у моєму віці це тільки квіти, подарунки, зазвичай це так і є.
8 березня – це подарунки квітів. Я вам скажу, що в принципі квіти – це жива рослина. І в мене своє бачення. Я дарую квіти, я вирощую квіти. Які квіти? Ну, в горшочках я вирощую. От такі подаруночки я роблю квіти, дарую квіти в горшечках. Так, а це, значить, теж квіти. Я приблизно дарую от такі квіти. Так, це на папері, а в принципі я роблю на ДВП, в рамки, дарую так і так. Ну от ціла папка, і ви собі щось виберете. Також я передаю, можете собі вибрати.
Хай ваше внутрішнє сонце всіх зігріває. І коли ми будемо одне до одного добріші, коли ми будемо одне одного підтримувати і будемо красиві у відносинах. А коли ми красиві у відносинах, ми красиві зовні. І ми своєю красою спасемо цей світ. Так що глядачі вашого каналу, нехай красою і любов'ю спасає разом з нами світ.
Я бажаю глядачам вашого каналу впевненості, бути красивими, щасливими, легкими.
Значить, посміхайтеся, подобно відноситесь, прощайте одне одному.
А тренуйтеся, переносьте акцент. Щось случилось, ви скажете: "Ой, як добре случилось, що гірше не було". І от таким чином ви відійшли. І ви собі посміхнулися. По-друге, задавайте собі питання і пробуйте відповідати самі. По-третє, спілкуйтесь з такими розумними людьми, як я. До наступних зустрічей!